Продовбався із тим зчепленням. Щось у мене таке враження складається, що той металевий, даже не знаю, як він називається, який там стоїть, на який даве той рычаг, що він вийшов. Передивлюся ще своє відео там, де я його розбирав. У мене таке враження склалося, що він вийшов на 5 мм на цей бік. Ну, якщо б він вийшов на ці 5 мм, то мотоблок би, скорше за все, зчеплення б не працювало. Ну, щось не то. Переробив, знову ж таки, перетягнув його, не знаю, зараз подивимося, що воно дасть. Побачимо. Бо а то, поки воно робило, треба було не заглядати туди, хай воно собі далі робило. За добу ґрунт іще підсох. Знову ж таки просипається, але картоплиння трошки відчіпляється, мабуть.
Оце справа зліва бадилля, бадилля, дрова. Грубу топити можна. Це у нас таке сюди збирається. Стосовно картопельки, як ви бачите, неймовірно велика. Картопелька хоч і біла. Так, ну, дивіться, що мосту. Цей рядочок краще, ніж був попередній. Отакий садили, такий садили. Гарний сорт тим, що із рядка урожай практично як з двох рядків Тіранди. Можливо, даже трішки, ну, або в рівень із Аризоною, або трішки не дотягує. Но в Аризоні там картопелька цього року взагалі вся. Це та ж гладка. Дивіться. <laughs> Тільки ж порвана. Гладка, гарна, виключно гарна. Але ж в цьому році спека і дивіться, багато такої. Все рівно я залишаю її на розвод, тому що колись була Маргарита начебто, ну там практично вся порвана була, я 2 роки її потримав. І може Міранда, правда? Може Маргарита, ну неважливо. Картоха була дуже смачна, набагато краще, ніж Белароза, мабуть, ще краще, ніж Адрета. Але, тобто крохмалю в неї дуже багато. Але якраз те, що товарних бульб практично декілька відсотків, ну, максимум, мабуть, 5. Тобто ви розумієте, що тримати такий сорт нереально. Якщо вона і росте, то вона повинна в тепличних умовах рости, де дозується постійно однакова кількість води, тоді вона буде нормально себе показувати. Ну, ця для власного вживання, я гадаю, що підійде. Працюємо далі.
Краса, два рядочки, один рожевий, один у нас іде білий. А як бачили, забивається, для мене не критично, але забивається. І, звичайно, якщо б це треба було зразу все викопати, то воно б на психіку б діяло. А так, ні, дивіться, рядочок, який йде вдалечину. А це такі картопельки насінневої куча. Далі вже будемо, до речі, тут така цікавий нюанс. Почав оцей алюєт копати, там ото далі. І ґрунт пішов <laughs> темніший, тобто він вологіший. От якщо глянути на цей і на цей, не знаю, камера передає чи ні, але оцей вологіший. В чому секрет, не знаю.
Так, ну все. Зараз ми швиденько її збираємо, завозимо на зберігання і все. Вам дякую, на все добре. Начебто тут зчеплення виставив не веде. Ну ще спробую косну там трави в себе в краї города, поїду, подивлюсь. Бо, чесно кажучи, трошечки острах опановує, коли ти витискаєш до нуля зчеплення, а мотоблок їде. Так що, ну поки що, поки так. На все добре, бувайте здорові, все буде.